Закон про медіа в Україні, прийнятий наприкінці минулого року, вступив у дію цьогоріч навесні. Утім, його формулювання триває і досі, адже частина статей буде імплементована з січня дві тисячі двадцять четвертого.
Тобто це дає якісь переваги, тисячі і багато тисяч є, і десятки тисяч закону.
Зокрема, вимога щодо мовних квот в ефірі, радіо і телебачення.
То замість того нічого не міняється, окрім того, що вони мають свій, там певний відділ.
Наразі діє норма обов'язкових сімдесят п'ять відсотків державною мовою, а взимку ця частка має становити дев'яносто відсотків.
Те, що ніби так, що прийшли для того, щоб когось налякати.
Для багатонаціонального Закарпаття ця вимога суттєво закручує гайки регіональним ЗМІ, які мовлять мовами нацменшин.
Ведення програм, інформаційних просторах, законодавства вимагали радіостанції є, ну, з них для них це дуже актуальна тема, тому що це пов'язано і з фінансуванням, і взагалі з політикою каналу. Тому ми намагаємося сприяти тому, щоб так і було, щоб залишилося двадцять п'ять відсотків, але це має пройти певний процес. Тобто зараз закон десь в вересні мають проголосувати про нацменшини, і там мають бути внесені деякі правки. Якщо оця норма буде стосуватися, то що стосується двадцять п'ять відсотків квот буде введена, то тоді, я думаю, буде зміни внесення в закон про медіа. Ну, буде узгоджено це із законом про медіа, які зміни внесуться, і тоді з першого січня, можливо, залишиться ті двадцять п'ять відсотків.
Разом з тим, медійники, які продукують програми власного виробництва чи інформаційні блоки, можуть частково обійти цю квоту титруванням чи аудіоперекладом. І то ця можливість є лише в телебачення. Радіо позбавлене синхронного перекладу, при якому оригінальний носій мови зберігається. Ще гірша ситуація із виходом спеціалізованих програм, зокрема трансляцій богослужінь. Тут усталена норма взагалі виглядає абсурдно.
Це прямий ефір, це техніка. І
Мовлення, якраз е, випускання в ефір е, церковних служб, котрі дійсно проводяться мовами національними, ну, це природнє питання. Тому що, ну, навряд ли комусь прийде в голову перекладати латинську месу або там якусь іншу. Е, а тут, де є мовлення мовою національної спільноти, це мова йде про реформатську церкву, якраз таке питання загострюється.
Україна, яка завзято хоче стати членом Європейського Союзу, не може ігнорувати норми і закони Заходу. Але разом з тим у нас є свій законодавець, тому ключові вимоги, які Європа ставить усій спільноті, мають бути дотримані й адаптовані до українського законодавства. Серед них і права національних меншин.
Ми не можемо не враховувати, тому що Україна – це країна європейська.
І шлях наш лежить до Європейського Союзу, і, безумовно, ми всі ті практики, які застосовуються в Європейському Союзі стосовно і мовлення, і захисту національних інтересів, і захисту потреб національних спільнот, звичайно, вони будуть враховуватися. Інакшого шляху просто нема. Яким чином вони будуть враховуватися? Ну, з одної сторони, ми е, лобіюємо те, щоб е, чим більше врахувати інтернет, інтереси. З іншої сторони, є, звичайно, законодавець, котрий бачить це по-своєму. Тому це шлях дискусій, певних компромісів і знаходження цих компромісів.
Окрім того, у законі про медіа майже не враховано інтереси регіональних ЗМІ, як мовників на окремій визначеній території. Ці речі теж мають бути винесені на обговорення, оскільки попри різне віросповідання й етнічну приналежність, місцеві мовники – це громадяни України.
Ну, це новий закон, це нова практика. І я думаю, що найближчим часом нам треба буде знову ж знаходити механізм для того, щоб це унормувати. Ми вас не залишимо і допоможемо, ну, для того, щоб такі радіостанції, такі канали, такі онлайн-видання, вони залишалися. Чому? Тому що це палітра нашого інформаційного простору, і він такий же строкатий, як наша країна. І всі прекрасно розуміють, що нас, наша країна якраз і багата тим, що у нас є дуже багато національних спільнот, і вони живуть в мирі. І зараз під час повномасштабного вторгнення на цьому знову ж таки треба постійно наголошувати. Вони показують свій патріотизм. Ну і це громадяни України, на якій би мові вони вдома не спілкувалися, якою би мовою вони не читали книжки, вони є, залишаються громадянами України. Але нам треба знайти просто цей баланс,
Наразі всі пропозиції, отримані від двадцять першого телеканалу і Радіо «Пульс», направлені в столицю на розгляд профільного комітету.
який дозволяє нам рухатися в напрямку.
В обласній адміністрації сподіваються, що вдасться знайти компромісне рішення.
Я думаю, що на голосування ми вже вийдемо з якимись компромісними рішеннями або хоча б можливістю адаптаційного періоду, або іншими якимись компенсаторами е, тих норм, котрі закладені в законі. Я думаю, що е, на перше січня ми побачимо трошки іншу картину, і ці пропозиції, і ці питання, котрі виникають, вони будуть узгоджені.
З-поміж іншого, представник Національної ради України добре оцінив роботу регіональних ЗМІ під час дії воєнного стану.
Подаватимуть апеляційну скаргу. Сам підозрюваний дерев'яні будиночки за кілька годин пожежу сімнадцять капсул, капсул, три ампули.
Порушень, класифікованих регулятором як грубі і значні, не виявлено. Інформація подається виважено і свідомо, і з чітким розумінням, що попри збройне протистояння, Україна бореться й на інформаційному фронті.